Чому моє пакування якісне? Тому що я співпрацюю з найкращими постачальниками і беру приклад з них. Мені приходять рослини завжди якісно запаковані. Дивіться, це касета, касетна розсада. Бачите, як вона гарно запакована? Ну, відповідно ж, я буду пакувати кожну у фольгу. Ну, там, ви ж знаєте, як я пакую. Далі, як пакує мій постачальник? Дивіться, це просто суперовий постачальник. Є коробочка в нього ось. Потім кожну степлером вони пристеплюють, скотчем заскочують. І ось так воно все виходить. Тобто, хотіла роз'єднати, щоб показати. От, бачите? Настільки все якісно, все запаковано, і рослиночки приходять здорові, гарні, наче ось тільки їх взяли і мені ось так передали. Заключається доставка не тільки там, як пошта перевозить, там, ну, вони, до речі, до мене прийшли отак. От я побачила їх, отак вони стояли. І все. Але ж на них це не повпливало. Вони повинні були їхати отак, а в пошті вони були отак. Розумієте? Якісне пакування – це залог успіху. Пакуйте якісно свої товари, не соромтеся пакувати, не соромтеся брати приклад тих людей, як показують на відео. Я часто показую, як я пакую. Я прислухаюся до тих людей, хто мені пише, як там, як надо, як вони пакують. Я беру їхній приклад і теж пакую. Тому я вам всім бажаю успіху, працюйте, усовершенствуйте свою роботу, удосконалюйте свою роботу і будьте щасливими. Пам'ятайте про те, що в мене є червона ікра, чорна та ікра щуки, а також ось капуста. Зараз буду пакувати. Це декоративна капусточка, біла та фіолетова. Пишіть в особисті повідомлення, а також не забувайте, що в мене є парфуми. Парфуми різні. <laughs> Пишіть в особисті повідомлення. Всіх обіймаю, ви у мене найкращі.